А ви знали, чим ще славиться Роттердам, окрім сучасної архітектури та найбільшого у Європі порту? А тим, що кожного року у цьому місті відбувається один з найбільших та найавторитетніших кінофестивалів у Європі, де беруть участь режисери з різних куточків світу, зокрема й України. Так, мова йде про Роттердамський міжнародний кінофестиваль. Цьогоріч п'ятдесят четвертий кінофестиваль триватиме з тридцятого січня по дев'яте лютого і покаже близько чотирьохсот фільмів, серед яких шістнадцять українських. Це тринадцять фільмів українського режисера Сергія Маслобойщикова, якому присвячена ціла фокусна програма кінофестивалю і про якого ми ще поговоримо у наступних епізодах. Також фільм Олексія Радинського «Там, де закінчується Росія», який показує архівні матеріали з експедицій кінематографістів тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Стрічка показує пригноблення корінного народу Дальнього Сибіру.
двадцять сьоме травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Байкало-Ленський природний заповідник. Послухай історію.
У відвідувачів буде змога побачити фільм Юрія Репіка «Сергій Параджанов. Відкладена прем'єра», який розповідає про період роботи режисера Сергія Параджанова у Києві після того, як виходить його знаменитий фільм «Тіні забутих предків». Проте замість визнання режисер отримує лише звинувачення та відсторонення від роботи.
Але Київ для мене не просто місце проживання. І на Україні я не просто гість чи механічний громадянин. На біду чи на щастя, я органічно зрісся з Україною.
Буде представлено є п'ятнадцятихвилинну стрічку Володимира Туряниці «Думки про мир під час повітряної тривоги», де зображується Київ, який навіть під час небезпеки продовжує свій рух. Більшість фільмів, що беруть участь у кінофестивалі, є новими релізами і часто недоступні у вільному доступі до офіційної прем'єри. Проте на сайті кінофестивалю можна ознайомитися з трейлерами. Роттердамський міжнародний кінофестиваль, який заснував Губерт Болс у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, підтримує незалежне, експериментальне та інноваційне кіно. Зокрема, молоді режисери з країн, що розвиваються, мають можливість отримати фінансування фонду Губерта Болса. На Роттердамському кінофестивалі у дві тисячі двадцять п'ятому році буде кілька фокусних програм. Це програми, присвячені Сергію Маслобойщикову, також хорватській документалісті Каті Раганеллі, теж буде програма, присвячена сімдесятій річниці конференції у Бандунзі та прем'єрі фільму Алекса Росса Перрі про історію Голлівуду.
Як і ретроспективні роботи, так і сучасні стрічки презентують багатогранність національного мистецтва. Роттердамський кінофестиваль дає змогу висвітлити глибокі соціальні, культурні та історичні аспекти через кіно. Тож слідкуємо за перебігом кінофестивалю.